Ми будемо переходити в single under. Робимо все так само, виходимо в ногу партнера, саджаємо його і опиняємось в цьому ж положенні. Дивіться, я зараз не буду звідси намагатись проходити його сюди, я буду одразу звідси, як тільки я його посадив, проходити під дальню його ногу. Переходжу на своє коліно і йду партнеру своєю рукою до дальньої його тазової кістки. Я не залишаю свою руку там, бо залечу на трикутник, я одразу забираю до себе. Проходжу своїми ногами ближче до плеча партнера, щоб бути перпендикулярно відносно нього. Гружу головою ногу партнера йому в плечі, допомагаю собі рукою, ногою, перехоплюю партнера за комір і провалюю його вниз. Ще один раз. Пройшли в ножку, посадили, звідси переходжу сюди і перехоплюю руками. Переходжу, підгружаю, забираю позицію.